Волинські рятувальники вирушили на Харківщину для виконання завдань за призначенням. Волиняни нестимуть службу у пожежно-рятувальних підрозділах у одному із населених пунктів на деокупованих територіях Харківщини, серед них і Нововолинці.
2 жовтня вранці група волинських рятувальників вирушили у Харківську область для виконання завдань за призначенням на звільнених територіях. Волиняни нестимуть службу у пожежно-рятувальному підрозділі в одному із населених пунктів на деокупованих територіях у Харківській області та будуть там виконувати завдання за призначенням. Серед них є рятувальники 5-ї ДПРЧ міста Нововолинська, 3-го ДПРЗ.
Перед виїздом начальник головного управління ДСНС області генерал-майор служби цивільного захисту Володимир Грушовінчук зустрівся із рятувальниками, побажав їм легкої дороги та безпечної праці, а також висловив упевнення, що волиняни гідно виконають поставлені завдання. Нагадаємо, Міністерство внутрішніх справ України направляє у деокуповані села та міста Харківської області підрозділи поліції та ДСНС. Першочерговою задачею є забезпечення гуманітарних потреб жителів звільнених територій. Координація сил і засобів для тих громадян України, які весь цей час перебували на окупованих територіях, надання їм елементарних послуг. Світло у дуже багатьох населених пунктах тривалий час відсутнє, відсутнє тепло та будь-які умови для життя. Тому найперше забезпечення гуманітарного вантажу.